Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ж день 16, я покажу, де знаходяться всі 50 зірок із 50 і на яких локаціях. Ну що ж, погнали! Перша зірка, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, десята, 11-та, 12-та, 13-та, 14-та, 15-та, 16-та, 17-та, 18-та, 19-та, 20-та, 21-та, 22-га, 23-я, 24-та, 25-та, 26-та, 27-та, 28-та, 29-та, 30-та. Зараз невеличка перерва, я хочу купити легендарну змію за 325 зірок. У мене таких змій вже є дві штуки. Ви тільки подивіться, яка вона класна. Переходимо на наступну локацію, там ми знайдемо 20 зірок. Разом буде 50. 31. Я вже зібрала п'яту зірку із 5. Давайте купимо королівське яйце. Але відкривати я його не буду, можливо, зроблю отдільну розпаковку в шортс. 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49 і остання зірка 50. Якщо ви додивилися відео до кінця, ставте фіолетові сердечки в коментарях. Дякую, що були зі мною до кінця цього відео. Всім дякую за перегляд, до зустрічі в наступному відео.